І так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже п'ятниця, 5 число, і це перший влог, який я знімаю в році 2024. Тобто я вже викладала відео, точніше, я тільки тепер викладаю відео в YouTube, але це перше відео, яке я знімаю. Ці всі 5 днів я нічого не знімала, тому що якось не дуже хотілося, в мене якось не було настрою, якось не встигала, тому що почалася школа, почались танці. Я ще не відпочила, тому якось була втомлена після цих канікул. І так, тут школа починається вже 3 січня, тобто тут немає ще місяць, як в нас в школі було місяць канікул. Тому не знаю, як в Україні, тому що, здається, у мене ще є один однокласник в Україні, він з Чернігова, і він щось сказав, що у нього тільки 2 тижні канікули в зимі. Тому не знаю, де ж я жила, в нашій школі, в нашому селі було місяць канікул в зимі і 3 місяці канікул в літі, тобто так було завжди. Тому не знаю, коротше. Але тут тільки тиждень, ну там 11 днів, навіть не 2 тижнів. Тобто тут Різдво, перед Різдвом, тобто навіть нема просто днів, тому що ми ще в п'ятницю йшли в школу перед Різдвом їхнім. А далі і після Нового року просто канікули там ще 1-2 числа ми вдома, а 3-го вже в школу. Тому якось я не була просто морально підготовлена до школи. І якась була цілий цей тиждень втомлена. Але сьогодні п'ятниця, сьогодні кінець тижня, все нормально, все класно, нікого немає вдома. Тому в мене прекрасне настроєння. Але просто дивлячись на свою кімнату, що мені тут є дофіга прибирати, то якось трішечки настроєння падає. Але я це зараз все гарненько приберу, потім ще мені потрібно змонтувати відео, потім ще я сьогодні хотіла повчитись. Я не знаю, як мені це все встигнути. У мене є 1500 планів, але я сижу півдня в телефоні. Коротше, такі діла. І, до речі, тепер просто я коли викладала відео в YouTube, я просто чим далі, тим більше зациклююсь на цьому шумі на фоні. Тобто я так в більшості відео свої не передивляюсь, але коли включу, там просто величезний шум на фоні. Коли я розмовляю, це просто... І мене це максимально бісить, тому що я не знаю, як це виправити. Я не знаю, в якій програмі це можна забрати безкоштовно. Тому що я ще не готова платити за якусь програму для монтажу відео. Так? І я дивилась в Ютубі, і мені просто казали в CapCut, але через ноутбук, коли я заходила, щоб, коротше, там монтувати відео, то То мені там не було зручно. У мене якось просто не скачувались в CapCut відео. Я не знаю, в чому причина, чи це причина в ноутбуці, чи в чому, я не розумію. І я не змогла змонтувати відео в CapCut. А далі я не знаю якихось програм для монтажу, де можна забрати цей шум на фоні. Я ще буду шукати, я сподіваюся, що я знайду, тому що, ну, це максимально незручно дивитись відео, в яких просто зараз шум на фоні більше чути, ніж мій голос. Тому я зараз розмовляю трішечки, трішечки голосніше, ніж завжди. Тому що деколи я не можу розмовляти так голосно, але зараз я сама вдома, тому я можу. Коротше, зараз я йду прибирати, а далі вже побачу після того, що буду робити. Коротше, зараз я швиденько, як завжди, вам покажу цей безлад. І, коротше, не падайте в обморок. Не, блін, не тіряйте. Коротше, не тіряйте свідомість. Я не знаю, як буде тіряйте на українській, тому свідомість я здогадалась. Не тіряйте свідомість. Коротше, зараз вам покажу. Почнемо з гладільної дошки. Тут постійно величезний склад одягу, мені потрібно забрати звідси цю гладильну дошку, але немає куди. Тому воно буде так. Далі стільчик. Це друге місто, де складається весь мій одяг. Далі стіл. Тут теж постійно на ньому щось валяється. Далі ліжко, на ньому теж постійно щось валяється. І, до речі, ми з братом договорилися, що ми з ним поміняємось місцями, тобто він буде спати тут, а я буду спати тут. Ми, коротше, спали наоборот, якщо хтось не знав. І далі там. І там, це вже братова полиця, це моя полиця, там чистенько, тому що я перше там забрала тарілку, а у брата тут ще є тарілка. І, коротше, у нас в кімнаті постійно дуже великий безлад, тому що ми з братом дуже ліниві, і я приберу в один день, на другий день знову безлад, тому що ми одяг не покладемо на місце, залишимо тут посуд. І так постійно, або я, або він, і просто це мене максимально бісить. І тому я дуже хочу сильно почати вже заробляти свої власні гроші, переїхати на якусь свою маленьку квартиру, зйомну в Празі, і хочу поступити в середню школу в Празі, там зняти собі квартиру і жити собі саменька в гарненькій квартирі деякий час. Потім знайду собі хлопця, пойду, буду жити вже з хлопцем, але хоча б рік хочу пожити серйозно сама. Може, це не так легко, як в моїй голові це все виглядає, але я поки що цим не парюсь, тому що я максимально хочу приїхати. Коротше, дуже багато причин. А зараз я йду прибирати. І чесно, я дивлюсь на це все, і я навіть не знаю, з чого мені почати. Коротше, це буде відео до, і зараз буде після. Напевно, почну з цього одягу, тому що, блях, я не знаю, чому мені зразу так важко складати цей одяг? Чому я не можу все скласти одразу? Там прийшла зі школи, переодяглась і склала в шкаф. Шкаф тут, тут. Чому так важко це зробити? Я не розумію просто, чесно.
І так, це результат. Знаєте, не ідеально, я вже ліжко не застеляла, але в кімнаті хоча б вже візуально чисто. Знімаю так пізно результат, тому що у мене ще була двоюрідна сестра. Вот, і вони ще були, то коли вони були, я вже не знімала результат. Може, зараз половина на 9, половина на 10. Я тільки знімаю результат. Тільки зараз. І ще <laughs> я перше казала у відео, коли почала знімати це відео, що я хочу ще сьогодні повчитись, змонтувати відео і прибрати. Що з цього я зробила? Я тільки прибрала. Це жах просто. Часов 3 ще маю йти до мами. А в неділю, до речі, я ще йду на танці. Ну от так. Ну от так. Зараз я йду чистити зуби і вже спати. Тому що не хочу зіпсувати собі режим. Хочу завтра виспатись, не хочу вставати прям 10 годин. Тому що хочу піти до мами і чим скоріше прийти додому. Тому що чим скоріше я піду до мами, тим скоріше я прийду додому і буду мати час намонтувати відео, повчитися і так далі. І так, добрий раночок. Зараз десь 10 годин. Я прокинулась пів дев'ятої, але поки я зробила всі свої ранні процедури, то вже 10. І навіть вже більше, напевно, 10, але нічого. І зараз я вже буду робити собі дещо на сніданок. І не знаю, що. Так, вже знаю, зроблю собі манку. Зварю собі манку. І так, я поїла. І зараз я хочу йти змонтувати відео в YouTube. Вот. І хочу змонтувати його чим скоріше, тому що зараз десь на 1 годину хочу піти до мами. І зараз 11:20, доки це все там перекину ці всі файли, буде 11:30, 11:40, тому не знаю, чи встигну його змонтувати до 1 години. Побачимо, сподіваюся, що так, тому що мені постійно дуже багато часу, коротше, тому що я постійно дуже багато часу витрачаю для того, щоб змонтувати відео. Тому сподіваюся, що сьогодні мені це не забере дуже багато часу. І так, зараз 12:16. Я вже змонтувала відео, воно в мене вже практично готове. Все, що мені залишилось, це зробити, типа, передній фон, коротше, типа, в цьому відео, типу, коротше, не знаю, типа трейлер, що буде в цьому відео. І покласти музику і написати десь текст в якихось моментах. Коротше, пішла це робити. Сьогодні я дуже скоро змонтувала відео, не знаю, як це в мене вийшло. Але, типу, вкласти музику, це все зробити, це теж мені займе зараз 20 хвилин, тому не радуюсь, але просто сьогодні в мене вийшло максимально скоро змонтувати відео. І потім ще мені буде потрібно зробити обложку. І так, відео скачується, потрібно почекати 2 години, типу я привикла. Обложка, почекайте, зараз покажу вам обложку.
Обложка зроблена, считаю, вона дуже прикольно в мене вийшла. Все зроблено. І на годиннику 12, почекай, фокусуйся. Блін, 12:53. Все прекрасно, я встигла до 1 години це зробити. І зараз я йду збиратись, трішечки досушу голову, тому що вона в мене ще така волога. І піду збиратись вже до мами. Коротше, навіщо я йду до мами? Розповідаю. Я йду до мами, щоб забрати свою молодшу сестру сюди. Мені потрібно йти в інший кінець міста, мені потрібно туди йти приблизно 40 хвилин, ну добре, 38, якось так, хвилин. Потім заберу сюди сестру, їй один рік, скоро буде 2. В березні буде 2 роки. І привезти її сюди, тому що в мами на квартирі теж там є плісень. Плісень, вроді так, і потрібно, коротше, це пофискати. Блін, мені потрібно зараз подивитися в інтернеті, чи є таке слово в українському словнику, як пофискати. Тому що на Закарпатті є. Якщо немає, то, коротше, це пофискати, я не знаю. Сподіваюся, що є. І там буде дуже воняти, і потрібно буде забрати сестру, щоб вона не сиділа в тому, поки мама це все буде фискати. І потім вона ще там прибере дещо, тому що там квартира невеличка, і потрібно відсувати постелі і так далі, тому що там за постелями вже та плісень пішла. І, коротше, так далі. Як сьогодні Різдво наше. Тобто в Україні вже не 6-го Різдво, але ми все одно святкуємо. Ми святкували і 24-го, точніше 25-го, і тут будемо 6-го, 7-го святкувати. Тому, знаєте, у нас такі прям праздники кожен тиждень. Різдво чеське, вже й українське, потім Новий рік через тиждень і ще через тиждень вже Різдво, яке в нас було. Коротше, свят капець як много. І я заберу сестру, і тут ми будемо з нею сидіти, потім вже прийде бабуся. Коротше, такі діла. Все, для чого я йду до мами, йду збиратись. Там, не знаю, коли прийду додому, тому що мені десь туди 40 хвилин, назад 40 хвилин. Сподіваюсь, 2 години буду вдома. Навіть, напевне, я прийду швидше, ніж буде 2 години. Коротше, побачимо. І це відео я вже не знаю, коли загружу, напевно, завтра вже буде неділька, завтра, ну, типа, сьогодні воно встановиться, я сподіваюсь. А загружу його вже завтра, напевно, таким. Побачимо, коротше. І так, друзі, мої любі друзі, зараз я мала йти збиратись, але я здогадалася, що бабуся казала, що потрібно попилососити в кімнатах, тому я зараз йду попилосошу дві кімнати, зараз попилососити в коридорі, і потім вже піду збиратись за своєю молодшою сестрою.
І ще я казала перше, не знаю, 10 хвилин тому, коротше, в цьому <laughs> відео, що я, напевно, повернусь сьогодні в 2 години додому, тобто вже назад. Ні-ні-ні, я щось не подумала, що зараз 1 година і мені тільки туди потрібно йти 40 хвилин. Потім ще назад 40 хвилин. Тому якщо я повернусь хоча б 3 години, тому що я тепер вже 1 година, я ще йду пилососити, потім зібратись, коротше. Якщо я повернусь в 3 години, то буде вже класно. Коротше, так, все, пішла пилососити, чим скоріше це зроблю, тим скоріше піду до мами і тим швидше, скоріше прийду додому, все. І так, моя дитина у мене, точніше моя сестра у мене. І тепер нам 40 хвилин потрібно топати додому, ну, до бабусі. 40 хвилин, так? І так, добрий ранок. Сьогодні неділька. Вчора ми відсвяткували Різдво, а сьогодні я йду на танці. Зараз 10, половина на 11. Я спішу на поїзд, тому що рівно в 10:30 у мене поїзд. От, а далі я йду на то. У мене куча будуть танці. 2 години з половиною. Неділя сьогодні. Секундочку, сьогодні неділя. Це тому, що ми будемо мати ці змагання. От. І нам потрібно готуватися, готуватися, готуватися і ще раз готуватися. І перші змагання у нас будуть 3 березня. Це перші починається. Потім якось буде вже друге через місяць. Ну, коротше, дуже інтересно. У нас є на це 2 місяці, щоб підготувалися. Ми підготувати костюми, танець. Коротше, багато всього. І так будемо по неділях ходити на 2 з чимось години. Класно, да? І зараз я йду. Короче, зараз йду на танці, а потім в мене десь закінчиться 2 години танці, ми підемо ще в Макдональдс сьогодні з братом і двоюрідною сестрою. Так, я десь годинку тому повернулася зі школи. І я хочу вам розповісти, що я вчора робила в Празі, тому що я останній раз знімала вчора. Сьогодні я нічого не знімала, тому Розповім вам, коротше, що вчора було, що я вчора робила. Вчора я була до 2 годин на танцях, і потім я мала йти з двоюрідною сестрою і з братом в торговий центр, в Макдональдс, всі, коротше, дещо собі купити. Ну, замовити там на бургер і так далі. І ми були домовились в суботу, що вони туди десь приїдуть десь на 2 години і мене трішечки почекають, бо в мене в 2 години закінчуються танці, і потім мені ще туди буде потрібно доїхати, то не дуже далеко, коротше, декілька остановок метро. Рахуючи, що мені ще буде там потрібно переходити на іншу лінку. Коротше, і далі я вже під'їжджаю до того торгового центру, вже було 2:15, і мені така дзвонить двоюрідна сестра, каже: "Ну що, у тебе вже закінчились танці?" Я така кажу: "Так, звісно". Вони кажуть: "А, ми ще не приїхали". Я кажу, типу, ви навіть в поїзді ще не сіли? Вона каже: "Ні". Вона тільки збиралась, вона навіть каже, що вони навіть не созвонювались з моїм братом. І я така: капець. Я була максимально якась сердита, тому що поїзд їде із нашого міста до Праги кожної півгодини. Ну, там їде в 30 хвилин, потім 45, потім 00. Але як це була неділя, то воно їхало тільки кожної півгодини, так? І вона мені подзвонила в 2:15, що вона тільки збирається, і вона не подзвонила навіть моєму братові. Тобто їм за 15 хвилин якось потрібно встигнути зібратись і добігти до поїзда. Звісно ж, вони не встигнуть. Ну, мій брат встигнув. Ну, це хлопець, так? А вона ще стрілки там робила, ще щось там нафарбуватись хотіла. Ну, недовго, їй це не займало довго часу. І потім вони, коротше, вона не встигла на поїзд. І я така: круть. Я їх чекала. І коли вона мені подзвонила, туди доїхала, мені потрібно було їх чекати годину, як мінімум, тому що, типа, поїзд іде кожні півгодини, то їм потрібно було чекати ще півгодини на поїзд, і їм туди їхати 35 хвилин, і ще десь 5 хвилин їм потрібно йти до того торгового центру. Тому десь 40 хвилин в цілому. І я їх, коротше, чекала годину, більше години. І за цей час, як я їх чекала, я вирішила пройти по магазинах. Перший магазин, який я зайшла, це був Douglas. Якось так він називається. Я не знаю правильну назву, я його називаю так. Магазин косметики, вже, знаєте, такої не бюджетної, типа, не бюджетної косметики, ну там, ну, коротше, не є якоїсь мега, ну там і є і Dior і так далі. Ну, коротше, магазин косметики, так.
І я там, коротше, приходжу дивитися, я знала, що я там нічого не куплю, тому що там один праймер, бляха, там малюнький, 500 корун від NYX стоїть. Ну, типа, це не прям багато, але для мене це багато. І, типа, ну, коротше, ви зрозуміли. І я така, коротше, ну, все одно вирішила піти подивитись, тому що я хочу все-таки подивитися на тот праймер від NYX, попробувати консистенцію і так далі. І ще дивилась там на тоналки, які я бачила в Тіктоці, ці haul, ой, ну, коротше, які рекомендували, типа, ці мейкап-блогери, чи як назвати. Вони такі, там навіть не було ціни на ту тоналку, напевно, у нас настільки дорога, що вже й ціну не писали. <laughs> Вот, і я там подивилась, і, типу, знаєте, мені в таких магазинах не дуже комфортно, тому що до тебе підходить цей консультант, типу, питає, чи тобі щось потрібно, я кажу ні, але він все одно якось постійно за тобою стежить, що ти там робиш, що ти там дивишся, що ти там пробуєш. Можливо, це зі мною тільки так, тому що, не знаю, в більшості магазинах косметики, навіть в бюджетних, просто тут у нас у місті я йду в один магазин косметики, ну це там не тільки, там вже не тільки косметика, там вже багато всього, там трішечки канцелярії небагато, і ПХ-продукти якісь, або знаєте, такі, коротше, там не тільки косметика, але в більшості там, типу, знають цей магазин як з косметикою, так? Недорогою, там не є дорогої косметики, там за тисячу корун навіть нічого немає, типу, максимально може 500 корун, щось, це тоналка сама дорога. І, напевно, я точно не знаю. І навіть в цих магазинах постійно консультанти за мною дуже постійно спостерігають, ходять, дивляться, що я там роблю. І мені максимально некомфортно. І, коротше, я пішла в який магазин косметики вже бюджетніший, Демко, на чеській, коротше, ДМ. Це теж не тільки косметика, там багато всього, але там є і косметика бюджетна, коротше. Я пішла, ну не прям, типа, дорога, дешева, типа, настільки, як була в Україні в копієчці, магазин такий, ну але косметика як косметика, коротше, типа, для таких, як я. <laughs> І там за мною ніхто не спостерігав, типу, всім було фіолетово, там не було, ну, типу, там ходили консультанти, але вони могли подивитись, але вони не підходили так дико, не дивилися, що я там роблю, так? Але вони в більшості там просто розкладали продукти, тобто їм якось на мене було фіолетово, і я така просто вау, я можу собі щось подивитися, на мене за мною ніхто не спостерігає. І я щось собі купила там, те, що мені було потрібно. І перше, що я купила собі, це я купила собі, як це називається?
Як це називається? Фіксатор. Так, фіксатор для макіяжа від Catrice чи Catrice. Напевно, Catrice. Catrice, Catrice. Окей. Catrice. Так він виглядає, я його не знаю, його не пробувала, ніхто мені його не рекомендував. Просто я знаю цю фірму Catrice, і вона вроді непогана. У мене теж немає нічого з цієї фірми, але в моєї сестри є. Вона теж собі щось купувала, але, типу, не знаю, якось не є прям, типу, вау-вау. Але я просто купила цей праймер, тому що він не є максимально дорогий. Ой, тьфу, праймер, фіксатор, він не був якийсь дорогий. Типу, я знаю цю фірму, я вже її чула, щось про неї знаю, тому так. Коротше, так він виглядає. Там були два види, я купила цей вид. Коротше, я не знаю. Знаєте, саме важке, що коли там є 120 видів чогось, ти не знаєш, що купити. Ну, цього було тільки два види. Мені дуже цікаво, чим цей буде відрізнятись від другого. Там не пам'ятаю навіть, яка упаковка була. Це фіолетова, там, напевно, синя була. І то есть, не знаю. І ціна така сама. Коротше, не знаю. І далі, що я купила, це праймер теж від Catrice. Там у них теж три види. Там був рожевий, цей і синій. Можливо, ще якийсь там був. Напевно. Напевно, ще один там був, який мені не сподобався взагалі. Так, чи це відинок, чи не пам'ятаю. Но рожевий там був, але там не було пробника до рожевого, тому я не взяла рожевий, тому що я не змогла спробувати. І ще там був синій, але синього там взагалі не було. Там був пробник, але пробник був пустий. Коротше, синій, ну, якийсь мега безумно добрий праймер від Catrice. Я буду так називати цю фірму, я сподіваюся, що я її правильно називаю. Мені чомусь здається, що вона так говориться. Коротше, синього там був, коротше, sold out по повній, тому що, типу, там не було взагалі ні одного праймера, і навіть там був пробник, піпеточка від пробника, але там нічого не було, тобто воно було пусте. І єдинственний, типу, він теж нормальний, там було багато цього, ну як багато, коротше, було нормально достатньо цього товару, і пробник нормальний, мені сподобався, типу, не було липке, тому що я була, до речі, чи в Douglas, пробувала праймер від NYX, в один спробувала, там теж дуже багато, типу, не було пробників в тому, але те, що я спробувала, то він якийсь був дуже липкий, а один був такий прикольний сяючий з блискітками, тому не знаю, як праймер, коротше. Цей праймер мені був сподобався на руці, я ще його на обличчя не пробувала, ні цей фіксатор не пробувала, нічого не можу говорити. І далі я купила таку палетку з бронзером. І це, як я поняла, тут три такі хайлайтери, як я поняла. І я так думаю, о, прикольно, я хотіла собі купити бронзер і хайлайтер, і типу, щоб не купувати віддільно, я побачила, що тут в одному є, тут навіть пише, що це хайлайтер і бронзер.
Від Revolution. Напевно, так. Коротше, теж недорого стояла ця палетка, але вона мені подобається, як вона виглядає. Але вона трішки в мене запачкана, але нічого. Коротше, теж прикольно. І далі я ще купила собі такий бальзам для губ від Labello. Так він виглядає. Максимально мені подобається це з ароматом вишні. Просто, люди, він настільки гарно пахне. Це мій перший бальзам в житті для губ, який настільки гарно пахне. Це просто запах. Дещо це просто так він виглядає. Просто таке рожевеньке. Воно трішечки дає фіолетового відтінку, якщо видно на моїх губах. Але це взагалі не багато. Типу, чекайте, я таке покладу на руку, я навіть не знаю, чи буде видно це на камері. Так, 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 так. Типу, так мені видно, але я не впевнена, що це буде видно на камері, тому не знаю. Але, коротше, запах просто, люди, цей запах, це щось нереальне. Просто цей запах. Чесно, я буду все життя говорити про цей запах. Це мій перший бальзам для губ, серйозно, який настільки гарно пахне. Коротше, тому так я провела свій вчорашній день, а сьогодні знову школа. Сьогодні ще в мене було 8 уроків, ну як 7, просто один урок у нас був вільний, потім, коротше. Тому так, а зараз я йду знову їсточки, щось собі приготую. І, до речі, мені потрібно викласти відео в YouTube, я його хотіла викласти вчора, але вчора мене не було цілий день, тобто я в 9 пішла, чи скільки? 10 я пішла. Я пішла в половина на 11. Ну, але я пішла дуже пізно спати, тому що було Різдво і так далі. Ми святкували. І я пішла мега пізно спати, коротше. І не виспалася взагалі, я прокинулася десь 9, 9:15 навіть. Чи ні? 9. Так, в 9. Я взагалі не виспалась. Я спала десь 6 годин. Думаю, вихідні все одно не виспалась, тому що в неділю мені потрібно було йти на танці. Але нічого. Коротше, тому так. І напевно я на цьому вже закінчу свій влог. І побачимось в наступному влозі. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк на це відео, напишіть, можливо, якийсь коментар, що ви хотіли бачити частіше в моєму відео, чи, коротше, так далі. Просто будь-що можете написати, типу, ваша фантазія. І побачимось в наступному відео. Па-па!